Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Ford Tourneo Connect 2015 року. Зараз автомобіль має пробіг 173 тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний, об'єм двигуна 1,6 літрів, 95 кінських сил, коробка передач 5-ступінчаста механічна. І по комплектації у нас 2 ключі, Webasto, нова літня гума. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світла. Мультикермо, круїз-контроль, екран, Bluetooth, USB AUX, кондиціонер, підігрів лобового скла, підігрів передніх сидінь, оздоблення салону текстиль. Салон в дуже гарному стані. На передньому сидінні є захисна накладка для перевезення для номерів. Також є додаткові органайзери на стелі. Є фаркоп, є рейлінги. Заднє сидіння швидко складається, можна перевозити як великогабаритний груз, так і длинномерний. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має, зроблений сервіс з заміною наступного: мастила та фільтра в двигуні, задні тормозні диски з колодками, передні колодки, компресор кондиціонеру, заправлений фріон. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат, можливий розрахунок криптовалютою, покупка з ПДВ і розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливо місто Рівне, вулиця Боярка, 28, є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.